Вітаю вас на каналі Смачно та гарно вдома. Не знаєте, що приготувати на перекус? Ловіть дуже гарну ідею смачного рибного пирогу із наливного тіста. Пиріг готується дуже швидко, дуже просто, не потрібно вимішувати тісто, все перемішується за п'ять хвилин, готується начинка також дуже швидко, пирог виходить дуже смачний, як альтернатива для закуски, перекусу, а також буде гарним доповненням до основної страви. Починаю я із начинки: три варених яйця, банка рибної консерви та невеличкий пучок зеленої цибулі. Яйця я подрібнюю на невеличкі кубики, пересипаю їх в миску, також подрібнюю зелену цибулю. В мене буквально грам п'ятдесят. Можна використати менше, можна більше, можна додати петрушку або кріп. Нарізану цибулю пересипаю до яєць, беру консерву рибну, в мене тунець, зливаю з неї рідину, трішки подрібнюю виделкою та пересипаю до нарізаних яєць з цибулею. Все ретельно перемішую. До начинки також за своїм бажанням можна додати будь-які спеції, можна додати сир тертий, буде смачно. Я додаю тільки трішки чорного перцю та трішки солі. Все ретельно перемішую і начинка готова. Як бачите, все дуже легко. І далі починаю готувати основу для пирога – наливне тісто. В миски вбиваю два яйця, додаю одну чайну ложку цукру та одну чайну ложку солі. Взбиваю я все міксером, можна, звичайно, взбити і вінчиком, до легкої піни. Готово. Тепер додаю в цю масу двісті мілілітрів сметани. Звичайно, буде смачніше, якщо сметана буде жирненька. Все ретельно перемішую, але я вам не рекомендую заміняти сметану на кефір, тому що зі сметаною смачніше. І тепер беру шість столових ложок борошна. Борошно в мене просіяне, додаю до нього одну чайну ложку з горкою розпушувачу та все ретельно перемішую. Всипаю борошно з розпушувачем до яєць і гарно вимішую однорідне тісто. Ось і все, всі складові для пирогу готові. Тісто має ось такий вигляд, повинно бути ось такої консистенції.
Форму для пирога я використовую двадцять два сантиметри у діаметрі. Її застеляю пергаментом, трішки змащую олією, виливаю на дно форми половину тіста, зверху викладаю начинку рівненьким шаром, розподіляю по всій поверхні за допомогою виделки і зверху заливаю залишеним тістом. Його також розподіляю по всій поверхні начинки. Цим часом вже можна вмикати духовку на розігрів. Випікати пиріг я буду при температурі сто вісімдесят градусів. Начинку розподілила, за бажанням зверху можна присипати кунжутом. Я використовую дрібку чорного кунжуту та дрібку білого кунжуту. Відправляю до духовки та випікаю пиріг впродовж тридцяти п'яти-сорока хвилин. Пиріг остигає і після вже можна його нарізати на шматочки. Дивіться, який гарний пиріг у розрізі. Дуже смачний, дуже гарний, дуже ароматний. І, як бачите, готується за лічені хвилини. Зберігайте цей рецепт в свою скарбничку та до зустрічі у наступних відео!